23 ознака. Прискорення часу. Анас розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: «Судна година не настане доти, доки не прискориться час. Рік буде подібний до місяця, місяць до тижня, тиждень буде подібний до дня, день буде подібний годині, а година буде подібна часу, тління головешки». Існує кілька тлумачень цього висловлювання посланця Бога, хай благословить його Господь та вітає. Ібн Хаджар аль-Хатабі та Ібн аль-Асір писали, що час поступово втрачає благословення, і як результат люди не можуть робити за добу те, що робили за цей самий срок минулі покоління людей. Згідно з іншим тлумаченням, людям буде здаватися, що час мине швидко, коли настане час правління Махді, в усьому світі будуть панувати добробут, безпека та справедливість. І добре відомо, що дні добробуту завжди вдаються швидкоплинними та короткими, тоді як важкі дні завжди здаються довгими та нестерпенними. Хіба не настав час для тих, які увірували, щоб їх серця змирилися перед предвизначенням Бога, щоб вони покорилися? Не настав час, брати? Клянусь Богом, настав. Давно настав. І на минулій лекції цій мечеті я казав про знамення судного дня. Найменші вони давно вже прийшли, і ми бачимо їх. Чого ж ти чекаєш? Що великі настали? Чекаєш, коли Іса спуститься, чи як? Мир йому. Брат, ти не знаєш, дійдеш ти додому чи ні. Ти не знаєш, брате, скільки ти проживеш, і я не знаю. Давай цей час витратимо на шляху Господа, хоча б частину. Я не кажу, щоб ти все кинув, свою родину та роботу. Працюй, брате, роботу Господь зробив дозволеною для тебе. Можливо, це навіть джихад з добрим наміром – працювати та годувати свою родину, виховувати дітей, одружуватися. Це сунна, це добре. Ми в жодному разі нічого проти цього не кажемо. Ми кажемо частину. Якщо Господь дав тобі тиждень, один день, вихідний, зроби і попрацюй на шляху Господа. Якщо у тебе моральна робота, фізична праця, тебе розслабить, заспокоїть цей піт на шляху Господа, який ти проливаєш, і скажеш: судний день, о Господь, заради тебе я піт проливав, я кров пролив, я щось зробив заради тебе. У мене мозолі на руках заради тебе. Господи, я працював, я лопату взяв, щоб Твоє слово поширювати.
Саїд Сабік та Хамуд Ат-Тувейджрі вважають, що в словах посланця Бога, хай благословить його Господь та вітає, міститься вказівка на появу засобів зв'язку та швидкісних транспортних засобів, завдяки чому люди зможуть передавати інформацію на відстані і долати величезні відстані за короткі проміжки часу. Існує ще одне тлумачення, основане на тому, що арабське слово «такаруб» тут прискорення буквально означає близькість, схожість. Деякі богослови вважають, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, мав на увазі, що настане час, коли пошириться неуцтво та непокора Богу, в результаті чого становище людей буде однаково погане. Цього не відбудеться, коли серед людей є праведники та вчені, які відрізняються від грішників та неуків, які існують в усі часи. Всі згадані вище тлумачення стосуються переносного значення слів Мухаммеда, хай благословить його Господь та вітає. Проте перед настанням кінця світу його пророцтво справдиться в буквальному сенсі, тому що час справді прискорюється.